Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні в нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf 2020 року з оригінальним пробігом 48 тисяч кілометрів. Авто без жодного підкрасу пригнане з Німеччини. Автомобіль з тепловим насосом, батарея 35,8 кВт на 136 кінських сил. Дане авто можна придбати у нас в кредит, лізинг та по перерахунку. Матрична Full LED оптика, яка вирізає зустрічні машини з потоку при дальньому світлі, денні ходові вогні, омивачі фар, противотуманні фари. Заводське атермальне лобове скло з підігрівом, автоматичне складання дзеркал, оригінальні легкосплавні диски R16 на дуже хорошій резині Bridgestone, система автоматичного паркування, парктроніки 360, датчики сліпих зон. Так виглядає передній ряд сидінь, спортивні шкіряні сидіння Vienna,
In your hand, and I'm laying down by your side. I taste the sweet.
електрорегулювання, електроскладання, підігрів дзеркал, повний електропакет, декоративні підсвітки салону, підсвітка дверних ручок, автоматичне світло, автодальнє з вирізанням, оригінальний пробіг 48 тисяч кілометрів, електронна приладова панель з виведенням навігації, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, дзеркало заднього виду з автозатемненням, великий сенсорний монітор з навігацією, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, безпровідна зарядка для смартфону, автоматична коробка передач, електронний ручник, автохолд, розетка на 12 вольт, два підстаканники, прикурювач та попільничка, вибір режиму руху,
I see your smile.
система автоматичного паркування.
Skin, take off your clothes, blow out the fire. Don't be so shy. You're right, you're right.
Так виглядає меню в автомобілі, керування жестами, медіатека, CD, DVD, вихід на дві SD-карти, USB, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, індикатор тиску в шинах, є менеджер, настройки автомобіля, асистент освітлення, освітлення салону, функція Come Living Home, адаптивний круїз-контроль, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, Lane Assist, асистент руху по смузі, датчик мертвих зон, асистент розпізнавання дорожніх знаків, екопоради водію, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки.
Bless me, Father.
Асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, асистент виїзду з місця паркування. Камера заднього огляду, парктроніки 360 показує бокові перешкоди. Настройки дзеркал та склоочисників. Кондиціювання, підігрів лобового скла. Бардачок з охолодженням, Volkswagen Мультимедіа.
Rest your Close your eyes.
Сервісна книжка, два ключі. Так виглядає задній ряд сидінь.
Just lay down.
Підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів. Система кріплення Isofix.
Your skin. Take off your clothes. Blow out the fire. Don't be so shy. You're right, you're right. Take off my clothes.
Так виглядає багажник. Розетка на 12 вольт. Дві зарядки, аптечка, компресор, піна для коліс, домкрат, повний ремкомплект. Заводське тонування задніх вікон. Динамічна Full LED оптика з бігаючими поворотниками.
By your side, I taste the sweet of your skin. Take off your clothes, blow out the fire. Don't be so shy. You're right, you're right. Take off my clothes. Oh, bless me, Father. Don't ask me why. You're right, you're right.
Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Також у нас є дуже великий вибір автомобілів. Та багато авто їде в дорозі, які ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.